Дай Боже! OLDboi. Crash Bandicoot – це серія з двадцятилітнім стажем. Перші ігри виходили ще на PlayStation один, і сам Crash був маскотом PlayStation, як Sonic, наприклад, у Sega. Створили самого Crash і випустили перші ігри серії команда Naughty Dog, це ті, що зараз роблять Last of Us і Uncharted. А в дві тисячі сімнадцятому році Activision випустили ремейк першої трилогії під назвою Crash Bandicoot N. Sane Trilogy. І ось нещодавно випустили четверту частину, вони відкинули всі там спін-оффи, всі невдалі ігри в серії, дали, що нічого іншого не було, і випускають Crash Bandicoot чотири It's About Time. Hey! EgoBrain двадцять три став новим підписником на Patreon. Друже, дуже дякую тобі за твою підтримку. Завдяки тобі та таким людям, як ти, канал розвивається, нові відео виходять. Якби не було вас, не було би і цього відео, мабуть. Дуже вам дякую, друзі, за те, що підтримуєте вихід нових роликів. Ну а Тарас Косюк і Олександр Комлєв прокачали свою підписку на якісно новий рівень. Вам, друзі, також дуже-дуже дякую. Ви просто мега-мега круті. Підписуйтесь, якщо у вас також є можливість і ви хочете допомогти мені та каналу. До речі, порода цієї тваринки – це бандикут, але він дуже сильно схожий на лисицю, його весь час е, плутали з лисицею і називали лисицею. Тому особисто мені він асоціюється з якимось е, лисим Микитою, який перебрався в Каліфорнію і став українською діаспорою. Отже, про геймплей. Не знаю, хто в кого вкрав, але тут дуже схожа система, як в Ratchet Clank, який ось всюди тизрять, який має виходити на PlayStation п'ять. Тобто розломи між світами сталися, і наш Креш е, мандрує між світами зі своєю подругою, Коко її звати, здається. І в кожному світі є кілька рівнів. Також він в кожному зустрічається в кінці з босом, після чого він отримує нову маску, так мовити, нові вміння. То він може маніпулювати гравітацією, то він може перетворитися на такий вихор і літати, маніпулювати простором, заповільнювати час, ну і багато-багато різного. Завдяки цьому гра стає дуже-дуже різноманітною, в ній дуже багато е, різних таких елементів, які постійно поступово додаються з кожним рівнем, і через це гра відчувається дуже різноманітною, не затягнутою і цікавою. Кожен світ відрізняється декораціями і, умовно, там своїм часом якимось. Десь там динозаври ходять, десь там ти проти піратів на кораблі, десь там е, якісь хай-тек е, декорації. Плюс боси дуже колоритні і до кожного потрібен свій підхід. Основні рівні три де-платформінга е, розбавляються, наприклад, два де-платформінгом або ранером, коли ви тікаєте і на вас там щось біжить, а ви біжите на камеру. Або навпаки, ви стрибаєте на якісь е, рельси і по них з'їжджаєте, і вам потрібно перестрибувати через різні е, перешкоди. Це не те, щоб щось вау, щось нове, але його настільки багато таких маленьких деталей, які постійно додаються, постійно урізноманітнюють геймплей, що, як я вже казав, не дає вам занудьгувати, і ви постійно відчуваєте якусь різноманітність, якісь нові декорації, щось постійно нове відбувається, якісь нові боси, якісь нові монстри, якісь нові е, вміння у вашого персонажа. Це дуже-дуже класно. Плюс вам дають грати за велику кількість персонажів. Десь приблизно на другому чи на третьому світі з'являється панк-подруга така, якою також можна грати додаткові рівні, і яка розкриває сюжет з іншої сторони. Наприклад, там, здається, в другому світі вона нам допомогла втекти від величезної машини. І це прикольно, що там показують сюжет немов з іншого ракурсу. Тим паче, що в неї є свої фішечки, в неї є гак-кішка, який вона може притягуватися до різних предметів, притягувати монстрів до себе. Крім неї, Бандікута і його цієї подруги Коко, здається, є й інші персонажі, там крокодил, який може літати на своїй пушці, чи антагоніст попередніх частин Неокортекс, з якого також можна грати, який, наприклад, своїм бластером перетворює ворогів на платформи. В грі є два режими: це олдскульний і такий, ну, можна сказати, казуальний, хоча він взагалі не казуальний, над ним треба попотіти, просто різниця в тому, що на олдскульному режимі у вас є кількість життів і все, якщо ви програли, вам потрібно починати все спочатку. А в більш цьому казуальному режимі ви можете помирати скільки завгодно разів, просто у вас зверху буде писати, скільки разів ви померли. Але, по суті, це нічого для вас не роляє. Зі смертями ще пов'язаний також додатковий елемент, це такі відеокасети, які розкидані по рівнях, їх там близько двадцяти штук. І щоб зібрати цю касету, вам потрібно добігти до неї, ні разу не вмерши. А коли ви їх підберете, то для вас відкриються, відповідно, нові рівні з новими челенджами. Платформінг приємний, якісний, немає такого відчуття, що гра нечесна, що ви десь там впали, зсунулися з платформи і немов гра так зробила, нечесно з вами поступила. Насправді все доволі чесно, під вами навіть тінь. Навіть коли під крешем немає платформи, все одно видно таку тінь, щоб ви розуміли, де ви падаєте, щоб ви не навгад не стрибали навколо своїх платформ і не жалілися, не психували через те, що гра нечесна і ви десь впали не туди, бо не знали, де приземлиться ваш персонаж. Це дуже прикольно і дуже зручно. Що ж до візуалу, то гра просто неймовірно красива, і задники чудові, і всі модельки чудові. Я грав паралельно Зоряні війни Squadrons і Crash Bandicoot чотири, і ось Зоряні війни Squadrons займає двадцять п'ять гігабайт, а Crash Bandicoot займає під п'ятдесят гігабайт. Це, звісно ж, зрозуміло, чому так, тому що там в Squadronsах там космос, пусті простори і уламки кораблів, і по великому рахунку все. А в Креші круті задники, постійно якісь нові моби і так далі. Але все ж це багато говорить про деталізацію, про якість моделей, тому що в іграх найбільше ресурсів займають саме моделі, саме графіка. І гра дуже красива, дуже класна, ви немов граєте в якийсь мультфільм Піксару. Сюжет також непоганий, але вам потрібно розуміти, що цільова аудиторія все ж таки діти. Тому він незамисловатий, без якихось там вау-ефектів, без там якихось крутих поворотів. Він просто прикольний, як якісь е, мультики, які націлені на аудиторію там в районі там десяти-тринадцяти років, можливо. Це не означає, що ви як дорослий бугай не зможете насолодитися нею, тому що основне в грі, звісно ж, геймплей. І геймплей тут просто шикарний. В грі, до речі, є ще один олдскульний режим, Hot Seat, коли ви будете грати за різних персонажів, і коли помираєте, просто передаєте геймпад і грає ваш друг за іншого персонажа. Це дуже прикольно зроблено також. З легким ароматом ностальгії. Що ж до висновків, то єдине, що кусається в цій грі, це її ціна. Коштує вона full price, тобто на PlayStation тисячу шістсот чи тисячу сімсот гривень. Це багато, звісно ж, з одного боку, але з іншого боку, вона нічим не уступає, на мою суб'єктивну думку, тому ж Super Mario Odyssey, який коштує також шістдесят доларів на Nintendo Switch. Плюс на платформах там П К, Xbox і PlayStation, як мінімум, дуже давно не було таких крутих платформерів. Сюжет займає приблизно стільки ж часу, скільки в Star Wars Squadron, тобто десь в районі десяти-дванадцяти годин, і комусь може видатись, що цього замало за цю суму. Але там є ще куча челенджів, куча всяких додаткових рівнів. Е, можна проходити в альтернативних реальностях цей світ, коли він декораціями змінюється, але рівні, по суті, ті самі. Тому якщо захотіти запилососити гру повністю з усіма бонусними рівнями, з усіма цими деталями, то я думаю, що там можна потратити і двадцять, і тридцять годин, одним словом, багато. Тому якщо у вас є діти, які грають в платформери, або ви фанат платформерів, ця гра просто must have, вона супер крута. Ну а якщо ви не фанат платформерів, але відноситесь до них нормально, то вам все ще також потрібно задуматись про цю гру, але можливо при якійсь знижці. До речі, друзі з Патреону, хто хоче прийняти участь в розіграші мафії, ще до сьогодні, до кінця дня ви можете записатися, а всі, хто хочуть прийняти участь в розіграші FIFA двадцять двадцять один, то розіграш почнеться після того, як ми розіграємо мафію. Тобто десь через день, через два після виходу ось цього ролика. Ще раз дякую всім, хто мене підтримує, дякую всім, хто мене дивиться, ви мега круті. Напишіть в коментарях про самого себе, що я мега крутий. Адже, як то кажуть, сам себе не похвалиш, цілий день як опльований ходиш. Дякую вам, друзі, до наступних відео і дай Боже!